Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Я не знаю, як пройшли свята. Розклади ви дивилися. Стопроцентово ви мені дасте, ну як сказати, зворотній зв'язок. Бо я роблю, ось покажу вам, зараз покажу вам, 18 числа. Тобто сьогодні 18 число, щоб ви побачили, 18-го п'ятниця, так, бачите, яка година. На жаль, так я роблю саме цей розклад на понеділок, бо в неділю я не зможу вам зробити, там сім'я збирається і тому подібне, ви самі знаєте. Тому я не знаю, що відбувалося не в п'ятницю ввечері, не в суботу, не в неділю. І зараз понеділок у вас. Але я хочу, щоб у вас був розклад, щоб у вас був настрій, щоб у вас все було добре, і тому я роблю цей розклад наперед. Не хочу вас залишати без розкладу. Ось якось так. Взагалі-то аж так наперед я роблю рідко, інколи, ну, 2 дні наперед, але не так багато, розумієте? Тим більше, що такі дні, вихідні, я сподіваюся, що ви добре відсвяткували. До речі, хочу сказати, Христос Воскрес. І, ну, як сказати, я сама, ну як, вірю, не вірю, це одне. Я люблю ці свята. Це для мене, знаєте, ну, якась традиція, якесь, я люблю це все, розумієте, і Пасху святити, і це все. Тому рада за вас, хто може це посвятити. Ось, і так само, як і Різдво. Я це все дуже-дуже люблю. Новорічні свята, це все для мене, а тим більше наші українські традиції. Гаразд, все, відійшли, аж 2 хвилини. Все, поїхали. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні. Двічка жезлів. Над чим ви так задумались? Чого ви так прагнете? Що ви хочете? Між чим і чим ви не можете, ви застопоряєте от наразі свій, скажімо так, тиждень у вас вже починається невизначеності. Ви не знаєте, ви розгубилися, можливо. Можливо, ви забули, чого ви хочете, забули свої цілі. Щоб зробити вибір, згадайте, що ви хочете. Якщо ви не знаєте, підходить вам ця робота чи інша робота, ви подивіться, а що вам вигідно. Тоді вже раціонально, а інтуїтивно, куди проситься ваша душа, тоді робіть вибір. Карта номер 2. Паж монет. Паж монет говорить про якесь навчання, про якийсь нелегкий початок. У вас якийсь тиждень почнеться нелегко. Давайте я так скажу, тому що монети – це тяжке, і вам буде тяжко починати в понеділок цей тиждень. От тяжко буде починатися. Тяжко буде починатися навчання. Ось якось так. Або ще карта може говорити, що вам прийдеться бути дуже старанним, дуже вмілим, дуже вправним. По 10 разів Ще, до речі, ця карта так і говорить: 10 разів відмірь, один раз відріж. Розумієте, ось якось так. Я навіть не кажу 7 разів відмірь, 10 разів відмірь. Перепровірте своє. Ось, а комусь, скажімо так, прийдеться попрацювати цей тиждень, цей понеділок, так, цей день, попрацювати над чимось, над кимось, з дітьми, можливо, з внуками. Ось. А з другого боку, ця карта приносить результат. Ось так. Приносить фінанси, приносить гроші, приносить ресурс, невеликий, але щось. Ви попрацюєте, але ви будете щось мати. От розумієте, можна так сказати, попрацюйте стільки, стільки будете мати, попрацюєте стільки, будете стільки мати. Ось якось так. Карта номер 3. Шістка мечів. Шістка мечів говорить про якесь направлення, про якусь дорогу, про якусь подорож. Хтось, можливо, захоче кудись переїхати. У когось буде якесь відрядження. Ви знаєте, тут може бути переїзд навіть з одної сторони дороги на іншу. Міняєте квартири з поверха на поверх теж. З другого боку, ви, можливо, берете на себе відповідальність. От, це дуже добре, дуже слушно, так карта і радить. Беріть на себе відповідальність і рухайтесь вперед до своїх цілей. Але щоб рухатись до цих цілей, їх потрібно мати. Ось тут їх треба визначитись. Що я хочу від цього життя? І тоді ви будете знати, в принципі, повний вперед. Не очікуйте, що там квіточки на вас чекають, але, в принципі, це краще, ніж стояти на місці. Ось як тут. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої, ой, дня теж. Бережіть себе, гарних свят і разом до перемоги. Все буде Україна!